Non, monsieur, il n'y a rien d'intéressant ici.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал.
Welcome to Hong Kong, forty-seven. We've been contacted by an extremely wealthy client.
Наразі будемо проходити місію номер вісім «Вбивство дракона». Нам потрібно ліквідувати перемовника червоного дракона.
He'd like to eliminate a certain Li Hong, leader of the Red Dragon Triad.
Невідома особа, але буде одягнена в кольори червоного дракона.
He also wants to destroy the
Ця особа відібрана Лі Гонгом.
Mister Hong is much too powerful to approach right now.
При цьому перемовник синього лотоса повинен вижити.
You'll have to trigger a war between the two leading triads and get Hong this week.
Це також невідома особа, але лідер тріади Синій лотос часто сам проводить перемовини.
First step, take out the representative he's sending to lead negotiations with the Blue Lotus Triad at Chiu Dai Park.
Він повинен вижити. Ви не зможете звинуватити його, якщо він загине. Ну і нам потрібно втекти з району.
Be sure the Blue Lotus negotiation.
Ну що ж, давайте цим і займемося. Так, подібна місія є і в першій частині Хітмена. Там ми розправилися з червоним драконом банально із снайперської гвинтівки. Тепер же я хочу спробувати інший варіант. А саме хочу отруїти його. Ось я взяв уже отруту. Тягаю з собою снайперку. Так. Біжу сюди. Сюди. Зараз треба нам трошечки перевдягнутися. Так. Бігаємо все це дійство. От, біжу от аж туди. До цих, ну, дверей із зеленими ліхтариками. Цю будівлю зараз забігаємо і біжимо на самий верх. Так. Чапаємо, чапаємо.
Так. Йдемо до оцих дверей. Вони замкнені, але ми їх зараз відчинимо. Хорошо. Заходимо всередину, і ось тут є одяг садівника. Так, викидаємо снайперку і викидаємо пістолети. З ними теж нас не пропустять. Все. Тепер наш сорок сьомий садівник. Давайте побіжимо безпосередньо. Так. До виконання завдання. Так. Біжимо от сюди.
先生，請你唔好喐。
Так, зброї в нас немає, тому нема за що переживати.
唔該，冇 問題。OK 啦。
Дякую. Я пошурував. Я не знаю, чи я встигну. Так, не встигну, бо охоронець іде до мене. Не дав охоронець мені підсипати отрути в чай. Так. Йди, йди отсюда. Так. Підходжу ближче. Так. Треба почекати, поки представник синього лотоса дійде знову до червоного дракона, і вони підуть балакати. Ось він, власне, вже пішов. А я потихеньку підкрадаюсь до цього столика. Так, отруюємо чай.
І виходимо звідси. Так, сюдою. Ой, перепрошую, шановні. Тепер я зараз швидесенько заберу. Е, так, потерявся. Хочу забрати швидесенько свої шмотки. Шкода віддавати снайперку. Давайте, давайте, давайте. Зараз переодягнемося назад. Чайочок ми підтруїли. Супер. Ніхто нас не бачив, все класно. Ось таким способом цей раз ми розібралися із червоним драконом. Так, стоп, перестарався. Беремо пістолети, беремо валізу, змінюємо одяг і шуруємо звідси. Так, йдемо до виходу. Так. Зараз я для себе нагадаю. Ой, треба вийти спочатку. Стоп, стоп, стоп. Ось тут все правильно. Біжимо сюдою. Біжимо, біжимо. Да, по дощику, ну що зробиш? Біжимо до виходу. Тихенько зробили свою справу. Ніхто нас не бачив, все супер. Ну, ось так ми виконали швиденько цю місію і отримали звання «Тихий вбивця». Нас нагородили бонусною зброєю, пістолет-кулемет ем пе п'ять. Як бачите, все у нас тут по нулях, постріли, таємничість повна, агресії нуль, рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності професіонал. Ось так швиденько ми пройшли восьму місію. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.